Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги я хочу представити різницю між миючими засобами для посуду. У моєму випадку це миючий засіб Dishdrops від компанії Amway і миючий, який в мене був дуже давно, мабуть, йому вже, <laughs> ну, я не користуюся їм через те, що маю алергічну реакцію на миюче з магазину. До вашої уваги буде представлений зовсім простий експеримент. Ви бачите дві склянки води чистої, дві сухих чистих ложки. Ложки ми замастимо звичайною олією і побачимо, як із забрудненою ложкою справиться той або інший засіб. Так, ложечки. Я беру олійку трошечки, тому що, знаючи, яка в нас ситуація, олія зараз дуже дорога. Так, якщо вам видно, ось олія. Замастимо повністю всю ложечку. І так. Стой. Так. І дивіться, наношу засіб магазинний. Так, для того, щоб він почав працювати, я повинна зімітувати миття посуду. Так, дивіться, будь ласка, так, покрите все. І занурюю в воду. Як бачите, ложка не змивається так просто, як би мені хотілося. Це говорить про те, що ні, він миє, але залишки миючого засобу все одно залишаються на вашому посуду. І ось я наношу розбавлений засіб Dishdrops. Дивіться, без зайвих зусиль. Олія змилася з ложки. Тому що Dishdrops говорить за себе. Dishdrops – дробяща капля, яка виштовхує забруднення з поверхні.
Також можете переконатися в цьому одну хвилину. Зверніть увагу на воду. Бачите, яка забруднена вода після миючого засобу. Ще зберігається такий блиск. І ось водичка після діждропсу. Жир весь просто відстав. Додаткові характеристики даного засобу: те, що він є гіпоалергенним, те, що їм можна мити овочі, фрукти, особливо ви придбали в магазині, тому що вони зазвичай покриті, знаєте, таким неприємним блиском, парафіном. Тобто він є дуже сприятливим для того, щоб їм мити овочі і фрукти. Більш ніякий засоб я не знаю, яким можна було б мити їстівні продукти. Додатково такої однієї бутилочки мені вистачає, сім'я з трьох чоловік, на один рік користування. Тобто я маю отаку бутилочку концентрату, яку тоді використовую для розведення в отакій спеціальній пляшці. Чому потрібна саме ця пляшка? Тому що концентрат не дуже густий, так як би хотілося нам, але це концентрат. І миюче, виходить, рідкої консистенції. Тож пляшка спеціально зроблена так, щоб його використовувати економніше. Тобто, на відміну, наприклад, від оцих пляшок, тут дуже великий отвір для використання, то тут отвір невеличкий, можна також коригувати його відкриттям, тобто вам потрошку треба, як вам зручно користуватися. Є мірна ємкість, але я трошки, мабуть, хитрую. Я до останнього її позначки, аж до самого верху наливаю воду, а тоді оцю трошечки додаю миючого засобу. Тож, будь ласка, думайте і обирайте правильно. Додатково, що ще ми піклуємось таким чином про природу. Я цією пляшечкою, оцю я придбала вже 9 років тому, вона в мене вже 9 років служить. Якщо вираховувати, то я викидаю тільки одну таку пляшку кожен рік, яка виготовлена спеціально, біорозкладна, вона через півроку розкладається в природному оточенні, на відміну від інших пляшок, якими ми забруднюємо нашу природу. Рада була вам розповісти про даний продукт. Звертайтеся за консультацією, з радістю проконсультую. Гарного вам і мирного дня!